Друзі, все-таки все йде за планом. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту. Всі, хто підтримує Україну, не залишаємося осторонь. Відгукніться, поставте лайк. Ви дуже допомагаєте в просуванні даної інформації, яку повинні бачити всі. Окупанти продовжують проведення так званих референдумів на тимчасово зайнятих та окупованих територіях України, головне зі зведення Генштабу. Так, за поточну добу противник завдав 2 ракетних та 4 авіаційних удари, здійснив понад 7 обстрілів з РСЗВ. Протягом доби українські воїни відбили атаки супротивника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Підгородне, Бахмут, Майорськ, Кам'янка, Перемога та Павлівка. Авіація Сил оборони завдала близько 20 ударів. Підтверджено поразку 13 районів зосередження живої сили та військової техніки противника, позицію броньованої техніки та 5 позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Ракетні війська та артилерія за поточну добу вразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили та техніки окупантів, одну позицію зенітних ракетних комплексів, 2 підрозділи ракетних військ та артилерії, 3 склади з боєприпасами, а також 12 окремих важливих цілей. В Україну вже прибуло 50 подарованих Литвою бронетранспортерів М113, повідомив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Що стосується військової підтримки України, то Литва її підтримувала і буде підтримувати. Нагадаю, що буквально 3 дні тому наша бронетехніка, яку ми відправили, досягла України. І зараз цій країні передано 50 бронетранспортерів М113, сказав Анушаускас журналістам Делфі. ЗСУ звільнили Куп'янськ-Вузловий Харківської області. Колона з 3 російських тигрів потрапила в українську засідку. Красива робота наших хлопців від першої особи. У китайському місті Хейхе біля мосту через річку Амур на кордоні з Росією, навпроти російського міста Благовєщенськ, встановили колючий дріт. У Китаї також не бажають бачити нелегалів, які можуть тікати з Росії на тлі оголошеної Путлером мобілізації. 4 дрони «Камікадзе» приземлили сьогодні зенітники командування повітряних сил ЗСУ. Один з цих баражуючих боєприпасів був збитий близько 2-ї години ночі. Ще 3 «Шахід-136», які атакували Одесу, знищені ближче до 22-ї. Відмінне полювання, захисники.